Ви знаєте, кожне замовлення на AliExpress – це ще та лотерея. Алі прийде, алі не прийде. Алі вчасно, алі ні. Алі підійде, алі прийдеться комусь передарити. І наступний номер саме про таку учасницю цієї китайської лотереї.
Секс із роботом давно не фантастика, а реальність. Вони вже можуть виглядати як люди, причому з ваших найсміливіших фантазій. Машини розмовляють майже як ми і навіть можуть відчувати та реагувати. Але чи може робот стати ідеальним партнером для людини?
Ой, ну де тебе носить? Казав, за хвилину вже година минула. Заходьте!
Добрий день, доставка. Анастасія?
Добрий день.
Розпишіться, будь ласка.
М-м. <laughs> Як все консервативно. Спочатку розпишіться і тільки потім секс.
Що ви кажете?
А, <laughs> ви не звертайте уваги, це я так, сама з собою, як і всі ці роки до вашої доставки.
Ну, в будь-якому випадку, ось ваше замовлення з ювілеєм.
<laughs> Дякую, гарно, тільки поки я вашу доставку чекала, мені вже тридцять шість з половиною.
В- вибачте. До побачення.
До побачення. О, Боже, як цікаво, як цікаво, хто там у нас? <laughs> Азіат, може, руденький або у, темненький. <laughs> Ну, бачу, що хоч цього разу мене китайці з розміром не надули, бо минулого разу довелось кросівки як брелок на ключі повісити. Так, ну що ж. А це що? Що це таке, а? Що це? Це, це робот-пилосос чи що? Може, мені не з Китаю, а з Америки утопленика прислали, що він такий розпухлий? Так. Що тут в інструкції написано? Так. О. Секс-робот Huawei модель один. <laughs> Прям модель. Такий Huawei, що Huawei складно уявити. Так. Цей секс-робот розроблений спеціально для східноєвропейського ринку. <laughs> Ну, те, що для ринку я бачу. Так. Як тебе взагалі ввімкнути? А ну. Не працює? А, для східноєвропейського ринку.
О, о, процес пішов. Очі блакитні. Ну, хоч щось із замовлення і збігається. Так, що тут далі пише? Е, для керування встановіть програму на телефон. Окей, встановлюємо. Угу, оберіть мову російську. Що, включити зразу йому голову відбити чи що? Так, які ще?
Я я nach bitte einmal, я я noch ein bisschen einmal.
М-м, <laughs> Німецька. Сербська.
Моя мило сестро, я майже звершив, я давно так ляпо не штрикався, моя жрецовниця, я давно так ляпо не штрикався, моя жрецовниця.
М-м, дуже сексуально. О, польська.
Przeproszę panie przyголубити, куб, бубер, курва, я пердолив, бубер, курва, я пердолив.
Польська теж мінус. О, а це цікаво. Мова новозеландського племені Маорі. А ну, спробуємо.
Укуле маке гігоге, укуле маке гігоге.
Ти, ти що, ти, ти подивився чи що? Е, е? Так. О! <laughs> Українська.
Моя мила пані, зараз ваш кріпак зробить вам файно. Зараз ваш кріпак зробить вам файно.
А, мабуть, давно не оновлювався, так? Ще по Кобзарю прошивали. А, оновити.
Для повної синхронізації завантажте сторінку з Facebook.
Ага. Завантажуємо.
Іде зчитування кирилиці.
Ага.
Привіт, Хастя Євтушенко.
Ці китайці навіть нормально прочитати не можуть. Так. А що це у нас? О! Функція стогнати. Стогнати мінус. Режим компліменти.
Хастя Євтушенко, у тебе дуже гарне волосся. Не варто ховати його під колготками. Ха-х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 а.
Режим флірт.
Ну що?
Я не зрозуміла, це що, все?
Ну що? Ну що?
Не зрозуміла, це, це що, весь флірт чи що? Що тут пише? Для отримання повного пакету флірту підпишіться на преміум аккаунт. А, окей, підписатись.
Ну що? Погнали! Я все.
Тепер зрозуміло, чого китайців так багато. У них флірт півтори секунди. О, це має бути цікаво. Яскравий активний секс. А ну, давай.
Dancing through the break of day. And it goes like.
На, ці китайці куди завгодно свої ліхтарики пхають. Ой, так, дамо тобі останній шанс. Еротичний засос. Фу, прям страшно уявити. Фу. Па-па-па, па-па-па, па-па-па. Я ніколи не могла подумати, що до секс-робота в мене сексуальне життя набагато різноманітніше було. А що це? О, якісь оновлення прийшли, а ну. Режим сексу повне занурення. Ну, спробуємо, так. Стомлений чоловік.
Ліда, Ліда, там на заводі такий завал, давай не сьогодні.
Секс на корпоративі.
Леночка, а чи не зайти нам в бухгалтерію зрівняти наші відомості?
тридцять сім років у шлюбі.
Наташа, Наташа, на кого ж ти мене покинула?
Режим Одеса дві тисячі сім. О, це має бути цікаво.
Що ти, малышка, одна тут віддихаєш?
Ха, зараз підігрію. Ні, я не одна віддихаю, не одна. Я з хлопцем, ясно?
Ну, <laughs> хлопець чоловіку не перешкода. А можна вас запросити на повільний танець? Чуєш, мала, ти мені зразу сподобалась.
Дякую.
То що, може до мене чи до тебе?
Да, в сенсі.
Ну, в смислі, може на пляж чи до тебе?
А, ну, я взагалі-то так не можу, знаєш, у мене є...
Да, Льолік, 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 чуєш, малий, зроби чуть-чуть тихше, да, ну акумулятори посадиш. Вибач, кисюнічка, по бізнесу відволікли. Чуєш, я хочу тобі сказати, що ти найпрекрасна. Саня, Сань, Саня, батя вернувся з командировки. Скажеш, я вечором дрель занесу. Малишка, вибач мене на секундочку, я хочу честь, кончика.
А я тобі хочу сказати, що в мене взагалі...
Я зараз тобі гарантую самий незабуваємий секс в твоїй житті. Я зараз з тобою зроблю таке, що з тобою ніхто ніколи не робив.
Так я згодна!
Кому ти сказав жлоб? Чуєш, іди сюди, чуєш ти на тормоза чуть-чуть стань, пожалуйста, іди сюди.
Ну куди ти попер, алло?
Ком... Кичка, у тебе Київстар?
ю ем сі?
ю ем сі, у мене Київстар, я тобі скину бомжа. По тормозам, хребет, іди сюди, я сказав, іди сюди!
О, куди ти попер? Я з тебе деньги заплатила, стій! Ну куди ти попер?
Це жіночий квартал.
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.